Всім привіт! Мене звуть Антонюк Валентина, і у нас сьогодні Таро Погадашки. Ми дізнаємося, в яких енергіях пройде місяць для левів. Цікаво, в яких енергіях пройде місяць вересень для левів. І для цього у нас буде з вами 4 колоди карт Таро. І п'ята колода буде підказки від ангелів. Ну що, розпочинаємо. Будемо зараз дивитися, що тут відбувається. Ну, вже дві карти просто самі по собі випали. Дуже цікаво, карта Світ і карта Троєчка Кубків говорять про те, що вересень вас чекає якісь переміни, вихід на новий рівень вашої реальності і, можливо, будуть зустрічі з друзями, можливо, будуть зустрічі з цікавими людьми, якісь творчі процеси в компанії людей. Тобто це буде щось не в самотності, щось з людьми, які готові вас підтримати для того, щоб ви також перейшли на новий рівень вашої реальності, не ж просто так, що у нас випала карта Світ. Продовжуємо далі. Так, ще одна карта. І у нас тут колісниця. Карта говорить про те, що, можливо, ви будете кудись їхати, можливо, буде якась подорож, а можливо, буде подорож дійсно фактична, а можливо, буде подорож в якісь нові ваші звершення, ваші нові починання, перехід на ваш новий рівень якоїсь реальності, якась дорога в роботі, в розвиткові, можливо, буде якась справа, в якій ви будете себе реалізовувати. Так, ще одна карта. Головне, ми не зациклюємося на якихось ваших попередніх невдачах, тому що це у нас карта двоєчки жезлів. Карта говорить про те, що ви можете думати, що у вас щось не вийде, але ні, це неправда. Дозволяйте собі створювати нові плани на майбутнє. Минуле – це тільки є нашим уроком, це тільки є інформацією про те, що ми вже щось пройшли. І да, там є ситуації, які нам можуть не подобатися, але це не означає, що ви не заслуговуєте на більш кращого вашого якісного життя. Просто будуйте ці плани. Так, ще одна карта, вісім пентаклів, говорить про те, що ви будете створювати якісь класні проекти, що ви будете працювати, фінанси у вас будуть, можливо, буде якась нова реалізація, можливо, якісь будуть нові якісь пропозиції, можливо, будуть нові якісь навчання. Все залежить тільки від вас, наскільки ви готові до цього і наскільки ви готові дійсно виходити на новий рівень. Але ж ви будете хвилюватися, що у вас не вистачає фінансів, тому що все, чого ви хочете, коштує занадто дорого. А чи в мене це вийде, а чи не вийде, а це ж то, а се. Ну, тобто багато зайвих запитань. Друзі, Плачете не над тим, тому що по факту ключик є, двері можна відкрити. Як говориться, не впадайте в жертву, більше любові до себе, більше довіри до себе, і все у вас вийде, мої дорогі леви. Тому що чим більше довіри до себе, тим більше реалізація і отримування того, чого ви дійсно хочете, і на те, що ви дійсно заслуговуєте. Вибираємо наступну карту та дивимося, що у нас тут буде. У наступній колоді карта шута, карта дурак, говорить про те, що, можливо, прийде час йти в щось нове, залишати те старе, неактуальне позаду для того, щоб уже переходити на новий рівень вашої свідомості, вашої реальності, дозволити собі піти в це нове. Так, наступна карта. І тут у нас, я все рівно, от п'ятерочка пентаклів, а я все рівно хвилююся, що в мене не вийде, я все рівно намагаюся економити, а раптом я не справлюсь, друзі. Тут він, подивіться, який він гарний, цей шут, він зовсім не йде оборванцем, поруч з ним є тварини, це друзі, це люди, які дадуть вам інформацію. Тобто не бійтеся, не придумуйте собі те, що ви не можете щось зробити. Все приходить по мірі ваших бажань і мрій, і ви на це дійсно заслуговуєте. Так, наступна карта у нас король кубків. Ідіть у ті творчі процеси. Можливо, це буде знайомство з чоловіком, королем кубків, з яким буде щось цікаве у вас розвиватися. Можливо, це вихід на новий, як говориться, в реальності вашого життя. Можливо, це будуть якісь творчі пропозиції і реалізації. І не бійтеся вже в це йти, тому що ви дійсності це заслуговуєте. Так, наступна карта у нас. І тут у нас троєчка пентаклів. Дивіться, все буде, і фінанси будуть, і заробите, і просто більше довіряйте собі, і просто більше вірте в себе. І ви отримаєте все те, на що ви заслуговуєте. Реально більше довіряйте собі. Беремо наступну колоду і будемо переходити далі. Так? І тут у нас дев'яточка мечів, дев'яточка жезлів. А я думаю все рівно, що я не справлюсь, що в мене не вийде, що я втомився, що в мене не вистачить енергії, що я не зможу себе розвивати настільки, наскільки би я хотів. Друзі, це все неправда. Це все ви собі самі придумуєте, тому що це все неправда. Все буде так, як ви цього дійсно заслуговуєте. Все буде так, як дійсно ви цього хочете. Але більше довіри собі, більше довіри і йти в те, чого ви дійсно варті. Не беріться за те, що ви вважаєте для вас важким. Відпустіть це все, відпустіть. Підіть знайдіть людину, яка вам дасть інформацію, тому що це в нас ієрофант, яка поділиться з вами знаннями, яка з легкістю вам підкаже, що робити, куди йти, в яку сторону направлятися. Знайдіть цю людину, вона дійсно існує в вашому <laughs> оточенні. Так, ще одна карта. І дозвольте собі вже перейти на новий рівень вашої реальності. Знову випадає вам карта світа. Карта світ говорить про те, що дозвольте собі Вийти і стати саме тією людиною, про яку ви мрієте, якою ви хочете бути. Залишайте оте все старе, неактуальне в минулому і просто йдіть в майбутнє. І ще одна карта у нас. А я ж боюсь, тому що тут четверочка кубків, а я ж не вірю в себе, я ж не довіряю собі, тому що а раптом в мене не вийде, а раптом мені не вистачить енергії, а раптом я вибрала саме не те, чого я хочу, а раптом, а раптом, а раптом. Ну, залишайтеся з тим раптом, знаєте. Не потрібно цього робити. Не потрібно цього робити. Більше любові до себе, більше віри в себе, більше надії на те, що у вас все вийде, тому що ви дійсно цього заслуговуєте, тому що ви дійсно є цінністю, тому що ви дійсно цього варті. Ви варті всього того, про що ви мрієте. Не зациклюйтеся на якихось невдачах, не зациклюйтеся на тому, що у вас щось може не вийти, бо це неправда. Це справді не є правдою. Все може вийти. Просто більше довіряйте собі. Так, наступна колода, наступна карта. Сонце, сонце світить. Дивіться, тут хлопчик тримає, гладить цього коника. Будьте яскравими, дозвольте собі світити, а ви ж боїтеся, а раптом щось не так, а раптом не вийде, а раптом я створю собі якісь, створюєте самі собі ілюзії, ці замки про те, що ви можете не отримати того, чого ви хочете. Все у вас вийде, у вас є оця дитяча безпосередкованість, якісь нові цілі, нові надії. Просто більше довіряємо собі, більше віримо в себе, не створюємо ілюзії. Цікаво, сімерочка кубків, карта ілюзій, карта ілюзорних привидів, замків, які треба досягати, ще щось робити. Не потрібно цього, вам це не потрібно. Просто більше любові до себе, більше віри в себе, і у вас все вийде. Ще одна карта. І у нас тут троєчка мечі, троєчка жезлів. Боже, чому, знаєте, людина, яка вже стоїть і створює плани на майбутнє, вже готова йти в це майбутнє, тому що вона знає, що вона його заслуговує, тому що вона знає, що вона є цінністю, тому що вона знає, що в майбутньому у неї є дуже багато чого цікавого. Ідіть уже в те майбутнє, реально, вже ідіть з цією енергією пажика мечового вперед, до досягнення своїх цілей, мрій, тому що ви дійсності цього варті, тому що більше прагматичності, більше спланували все, розрахували, прописали для себе цю всю інформацію і вперед, вперед до всіх тих мрій, про які ви хочете досягнути, тому що ви дійсно цього варті. І у нас тут підсказки від ангелів, буде дві карти. І у нас четвірка жезлів. Карта говорить про те, що будьте спокійні, задоволені, в достаткові, щасливе домашнє життя, успішне завершення справ. Тобто, знову вам карти кажуть, підказують ангели про те, що у вас все закінчиться на найкращій ноті вашого життя. Просто довіртеся собі. Так, наступна карта. У нас Від народження, час балансування і стриманості. Об'єднайте зусилля і будьте в компромісі з собою. Знайдіть найбільш підходяще для вас розуміння. Це послання від Архангела Задкіїла. У вас все вийде, просто більше довіряйте собі, більше довіряйте Всесвітові. Все робіть в балансі, поступово. Прислухайтеся до себе, і тільки тоді ви вийдете на саме той рівень життя, про який ви мріяли. Я дякую вам, любі, за те, що ви прийшли на мій ефір. Я дякую за те, що леви, ви прослухали це відео до кінця. Я надію, що ви проведете цей місяць просто незабутньо. До нових зустрічей, па-па!